Поставити.
Ні, ту поки місь на бік. Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. І захотілося нам вареничків.
На.
Це білки. 4 білки я сюди вибила. І зараз Іван візьме кружку, налє молока, буде місив тісто на вареники, на молоці і на білках. Ось так. Тісто ми місимо круто. Ось, он молоко.
Круто, круто.
Круто, тісто твердо має бути замішане. Мене люблять, да, люблять молоко, <laughs> та, господі, вареники, щоб було круто замішане.
Ціло?
Так, можеш місити. А якщо треба буде, я ще долю тоді.
Зараз.
Ось такі діла. Так що тісто місив у мене Іван. А я буду вимішувати сир. Тут в мене жовтки. Зараз я посолю, тих 4 жовтки я сюди вибила. Сир козячий, жирний. Ось, через те вибила жовтків більше, щоб він краще тримався купи. Бо якщо зі сепарірованого молока, він тоді твердіший, він краще тримається купи і так не топиться. А якщо з цільного молока, ну от що там трошки в слоїку зібрала, а те все і жир остальний остався в молоці тут. От, то він дуже топиться, такий робиться як крем варениковий. Але якщо додати в нього трошки більше жовтків, білків не даю до сира через те, щоб не був він дуже рідкий. Ось, так що ось такі діла. Щоб можна було з нього зліпити вареник.
Щось воно трохи малувато тієї води, чи що?
Ні, ні, ще ти вимішуй, там ще хватає рідини. Ось таке діло. Так що у мене зазвичай хлопці місять тісто. От. Перший як чоловік вдома був, то зазвичай чоловік місив тісто, качав варениці, а я ліпила з дівчатами. Ось. Потім вже Ігор став місити малий тісто. Ось. Ну, а тепер вже і Іван вчиться. Ну, Ігор вже наліпив вареників, Іван ще не ліпив, тільки місив. Так що ось такі то діла. Діти мають вміти все. Раз дівчата ліплять вареники, хлопців такі самі руки, вони то можуть зліпити, як треба. Ось такі то справи. От. Ну, а наліпимо вареників які, тоді покажемо, які вони вийшли.
Що воно якось не ліпиться.
Ну, що ми буду ліпити, то покажу, який вийшов сир, як замішаю і як ліпимо вареники, яке тісто закруте. Ось такі діла.
Покамість будемо вимішувати сир. Зараз посолю. У мене тільки з солоним сиром люблять вареники. З солодким я не роблю сиром. Солодкі в мене можуть бути це ті, як їх, ягоди, сливки, яблука. Ось ці можуть бути солодкі, а остальні тільки солоні. Зі шкварками смачними, вижареними. Так, Іванко тісто вимісив. Бачите, таке гарне. Замішане. Кажи, чекай. Ось, бачите, туго замішане тісто. Туго. Ну, а я за той час вимішала сир. Він такий, як крем вийшов, жирний. Ось. Ну, але нічого. Ось такі діла. Мирного неба, міцного здоров'я. Всім, хто буде робив вареники, смачного, а хто не хоче робив, заходьте до мене на вареники. Хто не хоче робити, Валера, заходьте на вареники. А ще трошки пізніше нажаримо і млинців і посмакуємо. Ну, а вже які зробимо, які вийдуть. Будь здоров! Ну, тихіше. А вже які вийдуть, бери, діли на троє і качай вареницю. Тоді я вже покажу. І посмакуємо, чи смачно у нас вийшло, чи ні. Які варенички вийшли. Варенички будуть з сметаною, зі шкваркою. Дуже буде смачно. Ну, а ось такі у нас вийшли варенички. Варенички дуже смачні. Сметанка, правда, на них гарячих топиться зразу. Хоч і густенька, но потопилася. Шкварочки вижарені, смачненькі, сметанкою, смакота. Ось такі то справоньки. Так що, кому варенички сподобались, не забудьте поставити лайк або дизлайк. Всім миру, спокою, затишку. І всього самого найкращого. Ну, а ми посмакуємо і підемо відпочивати. Ось такі то діла. Так що у нас варенички на обід. Смакота вийшла. Такі то справи. Ось такі вони в мисці. Ну, тут шкварочки. А тут в тарілці будемо смакувати. Так що всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім смачного. Хто там любить варенички? Лена, ти казала тобі перекинути, лапай варенички. А то Лена дзвонила, каже, що робиш? Вареники, кажу, роблю. Каже, перекинь мені. Кажу, добре. Лапай, Лена, ціла тарілка. А хоч цілу миску бери. Так що ось такі діла. Ладненько, всім миру, спокою, затишку. І до зустрічі в слідуючому відео. У кого є можливість, не забудьте поширити моє відео у других соцмережах. Гарного дня всім!